Осінь у селі – пора не лише збору врожаю, а й часу, коли господар мусить подумати про захист свого подвір'я на зиму. Бо коли ми радіємо останнім теплим дням, під землею вже кипить робота. Кроти риють нові ходи, полівки шукають затишні місця для гнізд, а під першим снігом вони спокійно добираються до наших грядок і молодих дерев. Ці непомітні шкідники можуть завдати великої шкоди: підгризені коріння, зіпсовані цибулини, підкопані тунелі під саджанцями, що взимку призводять до вимерзання. Тож саме восени, коли земля ще не промерзла, варто діяти. Крот і полівка – різні створіння, але їхня присутність у городі завжди небажана. Крот рідко їсть коріння, проте його ходи підкопують усе підряд, порушують вологість ґрунту, а молоді рослини від того гинуть. Полівка ж справжня ласунка до коріння й кори. За одну зиму вона здатна обгризти десятки дерев, особливо молодих яблунь чи груш. Весною господар виходить у сад і бачить обідрані стовбури, засохлі кущі, а під снігом цілі нори. Виправити це вже складно, тому головна боротьба починається саме зараз, коли ще можна втрутитись. Багато хто помиляється, думаючи, що досить поставити кілька капканів або накидати отруєної принади. Але це не лише шкодить тваринам і природі, часто такі способи не приносять довгого ефекту. Отруєна полівка загине, але за кілька днів її місце займає інша. Капкани ж працюють вибірково, а кроти, відчувши небезпеку, просто перебираються на іншу ділянку. Крім того, отрута потрапляє в землю, а звідти – у коріння рослин і, зрештою, у все, що ми їмо. Не один господар потім шкодує, що поспішив з хімією. Є ще одна причина, чому восени треба діяти спокійно і розумно. Саме в цей час шкідники шукають місце для зимівлі. Якщо їм дати спокій, вони залишаться під нашими грядками до весни. А коли мороз прихопить землю, боротися буде вже пізно. От тоді й починається весняна біда, дерева чорніють від обгризеної кори, а під парниками земля провалюється, і вся праця, вкладена в землю, іде на нівець. Тому краще не чекати, поки зима все закриє, а вжити заходів заздалегідь. Старі люди завжди казали, то крота легше випроводити, ніж вигнати. Тобто треба зробити так, щоб і йому самому не захотілося жити поруч із людиною. Природа дала нам достатньо способів, аби це зробити без шкоди. І головне – діяти не грубо, а мудро. Адже кріт і полівка – не вороги, а частина живого світу, яка просто шукає своє місце. Наше завдання – показати, що це місце не на нашій грядці. У багатьох селах досі Збереглася звичка восени уважно обходити город, перевіряти землю на підкопи, дивитися, де свіжі купки землі, де ходи провалюються. Саме це перший крок у боротьбі. Бо якщо знати, де звір оселився, легше вигадати, як його відвадити. Люди помічають, що кроти частіше заводяться там, де багато дощових черв'яків і пухка земля, а полівки ближче до компосту, бур'янів, куп гілля, де тепло і сухо. Тож перш за все треба прибрати ділянку, не лишати бур'янистих кутків, засипати щілини, розрівняти землю. Так звір не матиме спокійного притулку. Дехто думає, що кроти зникають самі, коли настає холод. Але насправді вони просто спускаються глибше, ближче до коріння дерев, де земля не мерзне, і там продовжують рити ходи, підгризаючи усе, що зустрінуть. Полівки ж улаштовують собі справжні комори, тягнуть зерно, моркву, буряк, гризуть стебла малини. Якщо господар не подбає про захист, весною його чекатимуть неприємні сюрпризи. І саме тут стає важливим вибір правильного безпечного методу, без отрут, без капканів, без зайвих турбот. Є прості природні способи, що діють швидко, буквально за кілька днів шкідники залишають ділянку. Головне розуміти, як вони мислять, чого бояться, і використати це собі на користь, бо природа завжди відгукується на розумний підхід. Отож, перш ніж братися за хімію чи пастки, варто згадати народні знання, які перевірені десятками років. Наші діди не мали ультразвукових приладів, але мали спостережливість і терпіння. Вони знали, що кожен запах, кожен звук у землі має силу, і вміли цю силу використати. Сьогодні ми можемо поєднати ті старі поради з новими спостереженнями і отримати результат, який видно вже через кілька днів. Бо там, де господар знає, як говорити з природою її ж мовою, там земля віддячує спокоєм і врожаєм. Тож не чекаймо, поки кроти й полівки самі підуть. Підготуємось до зими розумно, оглянемо сад, приберемо зайве, запам'ятаємо місця їхніх ходів. І тоді вже можна буде застосовувати перевірені способи, що не шкодять ні землі, ні людині. Бо справжній господар той, хто захищає своє добро з розумом, не руйнуючи те, що дає йому життя. Щоб позбутися кротів і полівок без отрут і капканів, треба діяти розумно, спираючись на природні сили. Головний принцип – зробити ділянку неприємною для цих звірків, не небезпечною, а просто незручною для життя. Коли їм стане неспокійно, коли кожен рух буде супроводжуватися звуком, запахом чи вібрацією, вони самі підуть шукати тихіші місця. Це і є головна суть безпечного захисту – не нищити, а відлякувати.
Почати треба з прибирання. Там, де полівка знаходить тепло, укриття і їжу, вона зимує спокійно. Тому восени слід вичистити все – старі бур'яни, залишки бадилля, насіння, купи гілля. Часто господарі залишають біля паркану купу гною чи листя, а саме там полівки роблять собі гнізда. Коли місце стає чистим і відкритим, звірку ніде сховатися, і він іде сам. Якщо поруч є поле чи посадка, то йому буде куди переселитися. Це найперше, що треба зробити, і вже через два-три дні видно, що нових підкопів немає. Другий крок – запахи. І кроти, і полівки мають дуже чутливий нюх. Є багато природних ароматів, які вони не переносять. Найпростіше – часник, бузина, рицина, гілки чорної смородини. Можна подрібнити кілька зубчиків часнику, змішати з водою і вилити прямо у нори. Інший варіант – покласти у ходи шматочки рицини або гілочки бузини. Запах для нас майже непомітний, а от для крота нестерпний. Він покине нору вже за день. Дехто робить суміш із гасу і піску. Беруть півсклянки гасу на відро піску, перемішують і трохи засипають у підкопи. Це не отрута, а лише різкий запах, який довго не вивітрюється. Так само можна використати сушену м'яту або полин. Якщо розкласти пучки полину між грядками або навколо саджанців, полівки не підійдуть близько, запах для них занадто сильний, і вони обходять ці місця стороною. Ще один перевірений метод – звуки та вібрації. Кроти дуже чутливі до шуму землі. Саме тому вони зникають після роботи мотоблока чи коли господар забиває кілки біля грядки. Народ придумав простий спосіб. У землю встромляють металеві або дерев'яні кілки, а зверху насаджують порожні пляшки горлечком донизу. Вітер крутить пляшку, і вона видає гулкий звук, що передається через кілок у землю. Для людини це майже не чути, а от кріт чує добре і тікає. За два-три дні підкопи зникають. Є й сучасніші способи, які теж не шкодять природі. Наприклад, невеликі вібраційні пристрої на сонячних батареях. Їх можна купити або зробити самому. Головне, щоб вони створювали слабку, але постійну вібрацію в ґрунті. Кріт не витримує такого руху і іде далі. Полівка теж не любить, коли земля співає. Особливо ефективно це, якщо пристрій поставити там, де раніше були свіжі купки землі. Не менш важливе значення має і стан ґрунту.
Через три дні шкідники самі підуть, без отрути, без зла, без шкоди для природи. І що важливо, вони не повернуться, бо запам'ятають цей двір як небезпечний. Справжній секрет у тому, щоб діяти з розумінням. Кожен запах, кожен звук має свій сенс. Природа реагує на гармонію, і якщо зробити все правильно, то город очиститься сам. Не треба шкодити ні землі, ні живому. Треба лише створити умови, де небажані гості не зможуть жити спокійно. І тоді і дерева, і грядки спочиватимуть узимку під чистим снігом. А господар матиме впевненість, що весною зустріне свою землю такою ж родючою, як і цього року. Наші предки знали, що найкраща зброя проти будь-якого шкідника – це кмітливість і терпіння. Вони не мали ні хімічних засобів, ні техніки, але вміли спостерігати за природою і робити висновки. Коли восени кріт чи полівка починали шкодити на городі, селяни не метушилися, діяли спокійно. У кожній хаті були свої секрети боротьби, передані від діда до батька, від батька до сина. І дивно, що багато з них працюють краще, ніж сучасні методи. Наприклад, у багатьох селах на Полтавщині здавна використовували бузину. Казали, де бузина росте, там кріт не риє. І це правда. У коренях і гілках бузини містяться речовини з сильним запахом, який для крота нестерпний. Люди зрізали кілька гілок, різали на шматки і встромляли у свіжі кротовини. Через день-два земля більше не ворушилась. А якщо посадити бузину по межі городу, можна роками не бачити жодного підкопу. Ще один старовинний спосіб – часникові стріли. Коли восени збирали часник, не викидали старі сухі стрілки, а сушили їх і тримали в коморі. Потім восени, коли з'являлися сліди кротів чи полівок, клали ті стрілки прямо в нору. Запах різкий, але природний, і тварина покидає ділянку. Деякі господарі навіть натирали дерев'яні кілки часником, а потім встромляли їх у землю біля грядок. Так робили захисне коло навколо овочів. На Поділлі та Волині часто користувалися золою. Старі люди казали, полівка боїться золи, бо лапки пече. Коли прибирали піч або топили дровами, попіл не викидали, а розсипали навколо дерев. Це допомагало й від шкідників, і від гнилі. Якщо золою засипати кротову нору, кріт не повернеться, бо запах і сухість йому не до вподоби.
А ще зола робить землю родючішою, тож подвійна користь. Ще з давніх часів відомий пляшковий спосіб. На кожному городі можна було побачити дерев'яні кілки з насадженими пляшками. Коли вітер дув, пляшка крутилася і видавала гулкий звук. Цей гул передавався в землю, і кроти тікали. Дехто ставив не пляшки, а старі жерстяні банки, які дрібно брязкотіли при найменшому подиху вітру. Такий звук не був гучним, але для звірка він звучав як землетрус. Цікаво, що цей метод діє і сьогодні, навіть коли є сучасні пристрої. Були й більш хитрі способи. Наприклад, на Київщині господарі помічали, що кроти бояться певних тварин – котів, тхорів, їжаків. Якщо на подвір'ї жив кіт, який любив полювати, кроти довго не затримувались. Тому в селах завжди тримали кілька котів, бо вони не тільки ловили мишей, а й охороняли землю від підземних шкідників. А дехто навіть залишав біля кротовин грудочки котячого посліду. Запах мисливця був для крота сигналом небезпеки. Полівки ж найбільше бояться руху й шуму. Старі господині знали, якщо регулярно ходити між грядками, топтати землю, грюкати сапою, полівка не заведе гнізда. І навпаки, де господар рідко з'являється, там звірі заводяться швидко. Тому восени перед зимою треба не лише прибрати город, а й пройтися, утрамбувати землю. Це проста, але дуже дієва профілактика. Деякі господарі користувалися навіть запахом гасу чи дьогтю. Змочували ганчірку, клали її у нору, а зверху присипали землею. Гас випаровувався повільно, і кріт ішов геть. Хоч цей спосіб і має запах, зате він безпечний для рослин. Сучасні господарі часто бояться користуватись такими народними засобами, а даремно, саме вони перевірені часом і не шкодять природі. У народі побутувала ще одна порада. Щоб полівки не гризли кору дерев, треба садити біля саду цибулю або часник. Запах цибулин відлякує їх, а взимку молоді деревця обмотували гілками ялини або пижмом. Це не лише захист від морозу, а й від гризунів. Колючки і запах робили свою справу. Сучасні господарі додають до цих старих методів ще кілька нових. Наприклад, ставлять у землю пластикові пляшки з невеликим отвором унизу. Коли вітер дме, пляшка видає свист, який розноситься ходами під землею.
Або використовують металеві прути, що передають вібрацію від кожного подиху вітру. Все це не вбиває, а лише лякає, змушуючи тварин залишити ділянку. Іноді достатньо кількох таких прийомів, щоб за три дні зникли всі підкопи. Один господар із Чернігівщини розповідав, що щороку мав біду з кротами біля теплиці. Спробував отруту дарма. Тоді зробив простіше – розставив кілька пляшок і поклав у ходи подрібнену бузину. Через два дні земля перестала ворушитись. Минуло вже три роки, кротів нема. Це й показує, що старі поради не втратили сили. Вони базуються на природному спостереженні, що не любить тварина, що її дратує, що порушує її спокій. Людина, яка знає це, завжди буде на крок попереду. І тому, хоч би якими новими були сучасні засоби, мудрість села завжди лишається найнадійнішою, бо вона народжена не з книжок, а з життя, з щоденного досвіду, з землі, з праці, яку не можна обдурити. І якщо сьогодні господар поєднає старі і нові методи, природні запахи, шум, чистоту ділянки, то кроти й полівки не матимуть жодного шансу. Земля любитиме такого господаря, бо він діє з розумом, а не з отрутою. І весною на його грядках зійде сильна здорова зелень, без підкопів, без гризунів, без зайвих клопотів. Коли господар зробив усе правильно восени, прибрав ділянку, застосував природні засоби, заклав у землю відлякувальні запахи та подбав про чистоту біля саду, тоді зима проходить спокійно. Весною він виходить у двір і бачить: земля рівна, без підкопів, дерева цілі, грядки не провалились. Саме це і є найкраща нагорода за розумний підхід. Адже боротьба з кротами і полівками – це не разова справа, а частина господарського розуміння, що все на землі пов'язане. Якщо дбаєш про порядок, чистоту і природний баланс, не треба ніякої хімії. Висновок простий: щоб шкідники не з'явилися знову, треба підтримувати землю в належному стані. По-перше, не залишати купи сміття, гілля чи бур'янів. Саме там полівки й роблять свої зимівлі. По-друге, восени завжди перекопуйте город нам не тільки для структури ґрунту, а й для того, щоб зруйнувати старі ходи й нори. Навіть якщо здається, що кротів нема, у глибині може залишитися кілька ходів, які наступного року знову заселяться.
Коли земля перекопана, підмерзає рівномірно, і підземним мешканцям немає де сховатися. По-третє, доглядайте дерева. Молоді саджанці найуразливіші, тож обмотуйте їхні стовбури ялиновими гілками, очеретом або сіткою. Це не тільки від полівок, а й від зайців. Якщо зробити це восени, не доведеться навесні плакати, дивлячись на обгризену кору. Додатково можна насипати золою або тирсою з хвойних дерев навколо прикореневого кола, запаху гризуни не люблять. По-четверте, не забувайте про постійний рух і шум. Навіть узимку, коли сніг глибокий, час від часу можна пройтись садом, потоптати навколо дерев. Полівки не люблять, коли хтось порушує їхній спокій. Це простий спосіб нагадати, хто господар на землі. А коли сніг почне танути, добре обійти сад і перевірити. Якщо десь видно провали, одразу засипати золою чи піском, щоб ходи не ожили. Ще одна порада – не забувайте про природних помічників. Якщо у дворі є кіт або їжак, це вже половина справи. Кіт відлякує не лише мишей, а й полівок. Їжак теж ворог для дрібних гризунів. Тому не женіть їх, не лякайте. Дайте їм притулок у хліві або біля дровітні. Вони допоможуть зберегти ваш урожай без будь-яких капканів. Варто пам'ятати, що природа не терпить порожнечі. Якщо ви просто винищите всіх кротів і полівок, через кілька тижнів їхнє місце займуть інші. Тож краще створити умови, в яких їм буде незручно. Запах бузини, часнику, полину, шум пляшок, чистота ділянки – це природний бар'єр, який не руйнує рівноваги. Земля залишиться живою, а врожай – захищеним. Господар, який дбає про свою землю, ніколи не покладається лише на силу. Він знає, що земля відчуває ставлення. Якщо підходити до неї з добром, вона віддячує сторицею. Тому замість отрути – пахучі трави, замість капканів – пляшкові дзвоники, замість злості – спокійна робота восени. І результат завжди видно швидко. Вже через кілька днів земля заспокоюється, рухи припиняються, і тиша під ногами стає знаком, що ділянка знову ваша. Так само важливо не зупинятися на одному сезоні. Кожного року восени треба проводити ті самі заходи, навіть якщо здається, що шкідників нема. Профілактика – це запорука спокою. Порука.
Бо кроти і полівки можуть з'явитися непомітно, а діяти треба до того, як вони пустяться в хід. Постійність – ось справжня сила господаря. Зрештою, у боротьбі з такими дрібними, але настирливими створіннями головне не сила, а терпіння. Ті, хто кидається з лопатою чи капканами, зазвичай тільки погіршують ситуацію. А хто діє розумно, спостерігає, прибирає, використовує запахи і шум, той завжди виграє. Земля любить тишу, але ще більше вона любить порядок. Отож, коли наступного разу ви побачите на городі купку землі, не поспішайте злитися. Замість цього пригадайте всі прості поради: бузина, часник, полин, зола, чистота, рух. Виконайте їх спокійно і через кілька днів помітите результат. Ніяких отрут, ніяких пасток, лише мудрість і повага до природи. І нехай кожна осінь стає для господаря не часом боротьби, а часом підготовки до спокійної зими. Бо земля, яка захищена розумно, віддячує вдвічі. Навесні вона розквітне здоровими деревами, повними грядками і чистими стежками. А коли перші паростки проб'ються крізь м'яку землю, ви згадаєте, як восени все зробили з любов'ю, і зрозумієте, що саме це є справжня перемога. Жити в злагоді з природою, без злості, без шкоди, з розумом і добром. З